Well, this one is a knocker. Step in on the dance and I just my dance. Everything scatter. Right?
Номер п'ятнадцятий Андрій Магдич, дев'ятнадцятий номер Олексій Черненко, восьмий Раміз Гусейнов, четвертий Михайло Харачура, десятий Юрій голкіпер.
Пролітав
Номінальних гостей водив. Зараз Головко, він знову на м'ячі, простріл на Харачуру. Буде продовжувати. Повертає дев'ятці Колядич. Віталій. Віталій виконує поперечну передачу. Повертає легіонерам. Решетняк, Решетняк. Удар від п'ятого номера Легіона. Четверта хвилина. М'яч летить у кут воріт Юрія Новікова, друзі. П'ятий номер номінальних гостей Ярослав Решетняк. Колядич рухається флангом лівий, міць лівий, пробиває перед собою голкіпер. Раміз Гусейнов, не вдалося йому добити на Ігоря Гордієнка. Гордієнко Решетняка не, не знаходить. Гора захищається. Ще один підхід Гордій пасом. Та протидіяв Юрій Новіков у власних володіннях голкіпер колективу Гора Микита Шульга. Віддає Решетняк, повертає і котить вже в незахищені ворота м'яча Микита Шульга. двадцять третій номер Легіона, друзі, подвоює перевагу. Шоста хвилина. ФК Легіон, ФК Гора два нуль. Микита Шульга, автор голу другого. Вів за собою номінальних господарів з самим стартом. Головко! Гол від Гори, друзі. Хвилина восьма і зараз забиває команда Віталія Колядича надважливий м'яч. Суперник вже потроху почав відриватися, забивши двічі. Але Гора відквитала один гол ще до середини, до екватору першого тайму. Зайцев. Шульга йде центром, ніхто не може його зупинити, протидіяти, просто наздогнати. Від двадцять третього номера номінальних гостей. Юрій Новіков. В один дотик Андрій Магдич. Юрій Головко. Головко!
З дальньої відстані перевіряє голкіпера, відправляючи м'яча низом у дальній кут, обрізкав Легіона, Головко прибрав голкіпера, а разом із ним і універсального гравця, який залишився за спиною кіпера, друзі. Гора, Гора робить камбек, одинадцята хвилина, Юрій Головко, десятка Гори, від нього дубль, паритет два два. Право, вкидання від Максима направо, Шевченко. Гордієнко підбирає, Гордієнко, Решетняк і Новіков рятує. Розіграші неподалік фінальної третини. Решетняк у правій бровці грає в центр. Лук'янченко проходить зараз пас на Валентина. З лівої Тивоненко парирує. Головко кидається під його завершення опонент. Прострільна передача. Микита Шульга. Шульга знаходить Лук'янченко. Добивання не влучив. Є. Шевченко та Шульга біля м'яча. Валентин Шевченко торкається м'яча. Партнер повертає, скидає. Валентин Шевченко. Він вразив, вразив, друзі, ворота е, Юрія Новікова. три два. Старт двадцять третьої хвилини. Легіонери забивають доволі швидко по перерві. Спочатку Валентин Шевченко зустрічав Новікова. Новіков. Даруйте, даруйте, друзі, це Юрій Головко. Юрій Головко, десятий номер віддав на Кепа. Колядич. Колядич. Віталій. З лівої б'є. В ствір м'яч іде. На місці Тивоненко голкіпер. Ще один удар вже із правого флангу. Колядич. Удар з правої на себе приймає Зайцев. Головко. І він запускає м'яч у ворота. Друзі, хвилина двадцять шоста. Хвилина двадцять шоста і бачимо ми посмішку на обличчі Юрія Головка. Десятка колективу «Гора» визначається втретє всім поєдинку. Юрій Головко. Лук'янченка. Решетняк. Решетняк центром. Випередив адресата Гордієнка. Колядич. Віталій. Продовжується, друзі, гра після тайм-ауту. Випад від Легіона Гордієнко. Шевченко. М'яч у штрафній площі. Рефері вказує Решетняк. Розвиває ще одну атаку. Прийшов пас на Шевченка. Новіков вийшов. І вихід, як бачимо, успішний від голкіпера номінальних господарів Юрія Новікова. Він перервав передачу вже фактично під удар Головку в карній зоні. Тивоненко грає.
Шульга. Повертає партнер момент, і Шульга прибрав кіпера, і Микита Шульга. тридцять третя хвилина. Маємо знову лідера в цій зустрічі. Це Ф К Легіон. Прямо зараз Микита Шульга чотири три на користь легіонерів. Микита Шульга оформив свій другий гол у цьому матчі. Нього точна передача в ноги опоненту віддав Магдич. Зараз є, щоправда, друзі, перехоплення від Магдича. Магдич треба котити на партнера. Головко! Гол! Друзі, покер. Покер від Юрія Головка. чотири чотири. Гора встановлює паритет. Магдич проходить, так би мовити, попереду ще всі заключні миттєвості цього протистояння. Черненко, він пропускає удар від забігання. Решетняк. Новіков на виході. Колядич. Черненко! Гол від Гори. тридцять шоста хвилина. Олексій Черненко. п'ять чотири. п'ять чотири. Полі Рогачов Сергій. На Віталія Колядича. Той віддає верхову передачу до центрального кола. М'яч опускає на газон і тут же розпоряджається на дальню. Легіон доводить до свого п'ятого взяття воріт цю атаку на трьох. Кирило Лук'янченко, Ігор Зайцев і Ярослав Решетняк. А Шетняк, даруйте, Решетняк віддає гольовий пас. Зайцев дальню замкнув п'ять п'ять. Так, друзі, є уточнення від арбітрів стосовно кількості фолів у номінації. Головко. Зайцев відпрацьовує в захисті на пару з голкіпером. Затиснув м'яча між ніг Максим Тивоненко і арбітр на бровці дальній. Оголошує.